Усім доброго дня. І так, пересадив я сьогодні перший свій ППУшник. Пересадив я бджілок. Там перегородка тепла. Ну, питання стояло, чим це покрасити, якою краскою. Ось в мене є такий біхаус. Є ось у Віталія Голованя Сото. Це покрасений резиновою краскою. Я її наждачкою шліфував і де не дотер, видно зразу, що воно тут облазить. Біхаус прийшов до мене вже крашений. О, бачите, облази. Він вже крашений був. Тоже облази. Спробував я покрасити суперкраскою свого вулика. Свого вулика покрасити. Ну і ще вчора лип. А так на ощуп, на ощуп, получається воно якесь таке, як то пластикове покриття. Я його наждачкою не обтирав. Це буде пробна версія. Попробую, скільки він вистоїть. Якщо буде облазити, значить краска теж не годиться. Ну, обіцяли мені, що буде тримати на любій поверхні. Ну, судя по тому, що цей я красив, що той заводська покраска і мій, то на ощуп моєї краски набагато, набагато вона така дебеліша. Є трошки пропуски, бо красив. В гаражі було темно. Ось тут не до покриття. Ну, я думаю, якщо з пульверизатора покрасити, воно буде все однотонне. Це ми іспитаємо на слідуючих вуликах.
Побачимо, скільки воно вистоїть. Напоминаю, наждачкою взагалі нічого не чухав. Взагалі, як витягнув з форми, так і покрасив. Краска лягала нормально. Була паршива погода, довго сох. Ну, я думаю, буде стояти. Надіюся на це. Хто чим краси, підказуйте, пишіть в коментарях. Обично всі чекають рік, я не став. Запустив один пробний, побачимо, якщо він вистоїть хоч до осені і не буде облазити, то це вже, вже результат. І можна буде красити, краску приміняти до всіх вуликів. Перебрав сьогодні, підкормив. Було в мене декілька відер крем-меду. Я додав туди пильці, переколотив і в пакетиках дав по черпачку. Так, три-чотири рази зроблю. Думаю, буде розвиття нормальне. Все краще, чим даю цю сою, сухе молоко. Я вважаю, що натуральні продукти, ті, що бджола собі принесла, то вона повинна і вживати. Так що пильця, мед і більше нічого. На цьому все. Всім гарних медозборів, гарного сезону, мирного неба і всього найкращого. Всім пока.